Мої вітання, ви дивитесь програму «В об'єктиві» та я ведучий Михайло Когут. Цей тиждень і, в принципі, минулий запам'ятався українцям різким обвалом гривні. Чому ми бачимо такі курси на обмінниках та як, чи може бути ще гірше? Про це ми сьогодні у студії говоритимемо з нашими гостями, а саме Романом Зафійовським, головою комітету підприємців Львівщини, та Андріяном Фітьо, економістом. Вітаю вас у нашій студії. Отже, пане Андріян, перше питання, мабуть, таки до вас. А, наскільки виправданим е, цей, на вашу думку, є курс, який ми бачимо зараз в обмінниках?
Ну, знаєте, я міг би пожартувати тут, він є невиправданий, він має бути значно вищий. От.
Тобто двадцять п'ять – це не межа, на вашу думку?
Це, звичайно, що не межа. Ну, якщо бути так, розумієте, це є дуже довга історія. Якщо би зараз починати, то треба, треба робити окрему передачу, чому, що є передумовами, яким чином. Ну, але я так коротко розповім дві причини. Так? Перше, це є загальносвітове зміцнення долару. Тобто свого часу, після світової кризи, так званої дві тисячі восьмого року, так, Сполучені Штати емітували дуже велику кількість доларів. Так, так зване було три, три етапи кількісного пом'якшення. Ну, так, може, то не дуже буде зрозуміло нашим глядачам. Але, тобто, велика збільшили грошову масу. Тепер вони її згортають, забирають з ринку долари. Долари, тобто, це валюта, це той самий товар, так, в теорії, економічній теорії. Тобто, чим, якщо менше товару, він зростає в ціні. Тобто, зараз загальна тенденція світова – зростання ціни на долар. Тобто, його стає менше на ринку. Це раз. А друге те, що в нас на сильних мінімум, мінімумах золотовалютні резерви. У нас немає чим стабілізовувати і зменшилось виробництво дуже суттєво. Тобто таким чином ми можемо побачити і двадцять п'ять, і тридцять, і тридцять п'ять, і сорок, і п'ятдесят.
Пане Роман, а як взагалі на життя підприємців, як взагалі на економіку, на вашу думку, це все впливає?
Ну, для будь-кого, хто веде підприємницьку діяльність і створює додаткову вартість, дуже важливо є стабільність. Тобто, без сумніву, що ці курсові різниці, ці коливання, знецінення гривні, вони впливають не тільки на економічні показники, але й на психологічні показники трудових колективів. Тому що заробітна плата, на превеликий жаль, виплачується в гривнях, а йде колосальне подорожчання. Тобто, ну, це все впливає і на продуктивність праці на підприємстві, це впливає на морально-психологічний стан. Ну, це, це реально є досить негативне явище. Е, можна з цього бачити і певні позитиви. Певними позитивами є те, що м, знецінення гривні колосально зараз стимулює тих підприємців, які продають свою продукцію чи продають свої послуги за межі України і продають їх за тверду валюту. Так, в цьому випадку відкриваються дуже хороші можливості для інвестування, бо на сьогоднішній день, якщо будемо такі говорити відверті речі, якщо українець колись працював за п'ятсот доларів і більше, то на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ціна робочої сили в Україні колосально зменшилася, а її можливості, її продуктивність залишилися тими самими. Ну, тобто в Україні зараз є хороший момент для закордонних інвестицій саме в малі і середні виробництва, високотехнологічні. Можна привести до прикладу там ай ті-компанії наші чи наші підприємства, які працюють по схемах давальницької сировини. Так, на сьогоднішній день вони зараз є мега успішними.
Тобто українець став ще дешевшою робочою силою.
Тобто, так, на жаль, на жаль, це гірка правда. Ну, так є. Так є, але це в цьому є і певні позитиви. Тобто до нас можуть зайти технології, сучасні правила ведення бізнесу, модернові виробництва. Але це також буде залежати і багато від безпосередньо нашої держави, від нас самих, які ми створимо для цього умови.
Тут важливо розуміти, що економіка – це система нелінійна. Тобто ми ж не кажемо, що от ми, коли ми колись вивчали фізику, та і прямолінійний рух точки, то економіка далеко не прямолінійний, і оце є циклічний процес. Тобто, якщо ми сьогодні бачимо там спад, то завтра обов'язково буде підйом. От це прості аксіоми.
Ну, а чи варто очікувати того підйому і, грубо кажучи, чи варто очікувати зміцнення гривні? Ну, чи є якісь передумови до того?
Дивіться, у нас є два фактори тут. Сама економіка як, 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 як система і ті, то, що ми маємо зовнішню агресію. Власне, знецінення гривні, знецінення гривні, зовнішня агресія – це дев'яносто відсотків. Тому щоб ми чітко розуміли, якщо б ми зараз добилися, от сьогодні відбуваються так звані мінські, чи вони відбудуться, не відбудуться, ми не знаємо, але мінські переговори, то якщо буде там, скажімо так, якесь розмежування тих сторін, ми вже не говоримо там, як, яким чином це буде відбуватися, припинення військових дій, я можу сказати, що ми і побачимо в скорому часі і зміцнення гривні.
Пане Роман, а ну, підприємці зараз, на що вони сподіваються? Ну, тобто, чи закладають вони вже якісь ризики е, в своє виробництво стосовно е, подальшого можливого знецінення гривні?
Ну, ризики закладаються завжди, але є е, просто спроможність бізнесу закладати певні ризики е, Надія.
І наскільки зараз е, активний бізнес в цьому всьому?
Ну, бізнес завжди був активний, бо якщо бізнес не є активним, то бізнесу нема. Тобто основний такий, скажімо, визначальний критерій підприємця – це його активність. Не може бути людина пасивною і вести бізнес. Бізнес – це є одна з найактивніших форм діяльності серед людей. А що стосується надій, які є, ну, наприклад, у нас в середовищі комітету підприємців, без сумніву, що це обговорюється постійно, бо навіть хтось має валютні кредити, хтось має якісь зобов'язання фінансові, гривневі, комусь, просто банально комусь е, хтось відвантажив свою продукцію чи якісь надав послуги, йому винні в гривневому еквіваленті, а в долі тих послуг чи продукції є валютна складова, тобто є постійні втрати. Так, для, ще раз скажу, що для бізнесу найважливіше це є стабільність, стабільність не тільки фінансової грошової одиниці, але стабільність законодавства в державі, стабільність правил гри, тобто податків. Ну, на жаль, живемо зараз в такий дуже-дуже цікавий, веселий і складний час, коли в нас міняється все, оподаткування міняється, законодавство в оподаткуванні міняється, курс гривні міняється. Ну, на жаль, на жаль. Але працюємо, працюємо, мусимо працювати, іншого виходу нема.
А скажіть, будь ласка, наскільки от е, є оці предпосили, можливо, якихось змін в економіці, та чи відбулись вони і чи е, вони дають якусь впевненість е, тим же ж підприємцям?
Ну, ви знаєте, знову ж таки, основна проблема, на нашу точку зору, нашого середовища, нашої громадської організації, основна проблема, на превеликий жаль, є проблема корупції. Тобто ця корупція, яка є в нас в суспільстві від найнижчого до найвищого рівня державного управління. В нас вже, на превеликий жаль, це так погано казати, але на превеликий жаль, у нас серед молоді, певної частини молоді стало модним там йти працювати на митницю, на державну службу, десь там в міліцію, в суди. Ну це ж, це ж якось не, не чому. Так, бо там, там є можливість дуже швидко заробити гроші, а це, це архі неправдиво, тобто і неправильно. Тобто основним, на наш погляд, на сьогоднішній день це є проблема корупції.
Пане Андріян, е, скажіть, будь ласка, чи на вашу думку е, правильна політика і чи взагалі було щось зроблено, аби заспокоїти валютний ринок в Україні останнім часом?
Ну, ми бачимо, що були валютні інтервенції Національного банку. Звичайно, це було правильно, щоб стабілізувати курс, але, на жаль, я вже про це говорив, у нас дуже малі так звані міжнародні валютні резерви або золотовалютні резерви.
В чому є проблема? Коли був уряд Януковича, так, ну, фактично він був міністром, він був президентом, прем'єр-міністром був Азаров, золотовалютні резерви були тридцять вісім мільярдів. На, станом на листопад дві тисячі тринадцятого року, коли почалися це події на Майдані, золотовалютні резерви вже становили вісімнадцять мільярдів. От питання, де ділося двадцять мільярдів, так? Наступне, листопад дві тисячі чотирнадцятого року, от буквально зараз, так, золотовалютні резерви дев'ять мільярдів, а зараз шість і чотири мільярди. Власне, а наше ж є боргове зобов'язання, так, боргові зобов'язання. І, а ті боргові зобов'язання тільки в цьому році Україна має виплатити п'ятдесят мільярдів, а резерви у нас шість мільярдів. Розумієте? Тобто е, ситуація в країні є настільки тривожною, що коли ми говоримо всі там от дефолт, дефолт, так? Ну там може бути там е, от Греція, так? Може оголосити зараз там дефолт по своїм зовнішнім зобов'язанням. Але в нас дефолт і по внутрішнім зобов'язанням. Завтра може, ми можемо статися без зарплат, от бюджетної сфери працівники, без пенсії, пенсіонери і так далі. Тобто, в чому ми маємо говорити сьогодні? Ми маємо говорити про мобілізаційну економіку, про те, от звертаючись до Нацбанку, Нацбанк зробив зараз облікову ставку дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Що це означає? Що завтра підприємці не отримають обігові кошти взагалі. Через місяць в них все, вони зупиняться. Вони просто не, не, не перекредитуються, не візьмуть обігові кошти, позики і так далі. Це біда, це страшна біда. Тому сьогодні ми маємо переходити, ми не тільки маємо думати про там, зменшення вартості гривні, так? Ми маємо говорити про зменшення облікової ставки Національного банку, а ми цього не побачимо, тому що він не ма-, все, ми немає регулюючих механізмів, як стабілізовувати економіку. Тому зараз має бути підготовлений план так званої мобілізаційної економіки, переведення більше регіоналізації має відбутися, і місцева влада має мати план А, план Б і план В. Що це означає? Можливо, ми прийдемо до того, що у нас буде перерозподіл ресурсів по картках, ну, для населення, щоб, щоб, щоб не було паніки і так далі.
Ну, а наскільки, на вашу думку, правильна політика ен бе у, та, стосовно цієї ж не облікової ставки?
А вони не мають механізмів. Ну, вони, вони, дивіться, що, що робили банки, ну, там фінансові установи. Вони е, брали, от, ну, тут, тут треба розуміти, як побудована фінансова система, так? Вони беруть гроші в Національного банку і в гривневому, гривневі і зразу переводять його в валюту, розумієте, і, і грають на, на курсі е, валюти. Тому е, вони так, таким чином тиснули на, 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 на валютний ринок. За рахунок того, що Нацбанк підняв облікову ставку, ця гра стала менш цікавою, але від того втратили підприємці.
Пане Роман, чи справді підприємці втратять від підняття та і чи можуть вони залишитись без обігових коштів, як каже Андріян?
Ні, ну без сумніву, що тут є в тому плані є колосальні ризики, але підняття облікової ставки Національним банком, ну, подивіться, дуже просто. На сьогоднішній день я йду, беру в кредит в банку в тисячу гривень, купляю відразу ж, в той же ж день купляю за ці тисячу гривень долари, і там через два місяці я їх продаю. То мені вистачить з цієї операції і заплатити відсотки найвищі, і я ще й залишуся в прибутку. Тому тут трошечки я не погоджуюся з Адріаном, що він каже, що там карткову систему вводити. Ми живемо зараз в глобальній економіці. Це просто наш рудимент. Ми виховалися ще в совєтські часи, і ми звикли до понять економіки совєтських. На превеликий, на щастя, на щастя, ми живемо в глобальній економіці.
А ми нікуди від того не дінемося.
І в нас завжди в державі будуть гроші на оплату лікарів, завжди будуть гроші на оплату бюджетникам. Так, ці гроші візьмуть за рахунок емісії Національного банку, то, що зараз робиться. А сектор економіки в Україні буде працювати, хіба що в нас буде диктатура, і ми зробимося не Україною, а Південною, Північною Кореєю, чи то, куди зараз котиться Росія. Ми живемо в глобальній економіці, тому не треба, ну, такі, скажімо, висловлювати. Це був Радянський Союз, була залізна стіна, ми не мали, ми не були інтегровані в світ, я зрозумів, але ми не були інтегровані в світову економіку.
Ви мене не, зро- мене не, не зрозуміли. Дивіться, я говорю про що? Це не означає, що а, я, мова йде про те, у нас є зовнішня агресія. Нас забирає колосальні ресурси.
Так, так.
Не, власне, і тому у нас і під, мусить Нацбанк підвищити облікову ставку, на це йдуть е, наші міжнародні резерви, е, купу ресурсів.
Так, ідуть туди купа ресурсів на війну. Все правильно.
Так от, для того, щоб зараз, щоб був спокій в населення, якщо ми зараз зробимо роз, справедливе розподілення ресурсів, наприклад, у нас є там, це не...
Це робив Радянський Союз. Він справедливо пробував ділити завжди ресурс.
Послухайте, я, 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 я до чого я веду? Це до того, щоб населення було е, стабільно, розуміло те, що завтра прийде і отримує за той талон кілограм гречки.
Ну а чи не є це нагнітання паніки, та і чи це
Та це Радянський Союз, це Радян... Не буде такого.
Ну добре, тоді ми, от дивіться, якщо ми не перейдемо, я вам кажу таке, значить, українській економіці залишився місяць.
не перетвориться?
Ми отримаємо, е, в нас же ж, от давайте візьмемо, місто Львів, туристичне місто, так? Е, дивіться, зараз в е, сепаратистів з'явилися літаки. Що це означає? Що це означає, що ми не застраховані, от якийсь камікадзе не, не прилетить і, і, і розіб'ється десь тут на площі ринок. Скільки буде туристів? Збільшиться чи зменшиться? Що будемо робити? У нас де наше виробництво? Де матеріальне виробництво? Де ті от славні стратегії розвитку і так далі Львівської області, міста? Немає. Ми, ми коли стикнулися з агресією, у нас патрона не можна було знайти, каски не можна було знайти. Про що ми говоримо? Про, а ми говоримо, що у нас от в глобальній економіці живемо. Ми буквально не маємо мінімального. А два відсотки в енергобалансі України, два відсотки нафти.
Звідки ми беремо паливо? Дивіться, нафта на світовому ринку падає, ну або стабілізувалася зі ста десяти доларів там, е, за відповідний сорт нафти, зараз до п'ятдесяти. А в нас же ж паливо не подешевшало. Бо так що тут є дуже тому...
Чому не подешевшало?
А що подешевшало?
Подешевшало, в нас як коштувало, там, умовно кажучи, вісімнадцять гривень, так і коштує. А курс долара з дванадцяти до двадцяти п'яти, у нас паливо подешевшало.
Так ми ж, ви тільки самі говорили, що ми ж ми... Ні, що ми ж самі живемо в гривні...
В глобальній економіці подешевшало.
Ні, ні, стоп, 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 стоп. Що ми в гривнях живемо. При чим тут? Ми ж живемо що в гривневому еквіваленті, а не в доларовому.
Ну, я б на, я б на вашому місці не ставився так песимістично до рідної держави, до, тобто це є, у вас є повний песимізм щодо майбутнього тої держави.
Чому песимістично? Я, я, я...
Я, наприклад, є оптимістом і колосальним оптимістом. І я вважаю, що навіть там той ваш приклад з падінням літака на площу ринок, то нічого страшного, люди вийдуть, приберуть, е, зроблять все, і все.
Але, турист, але туристів зменшиться чи збільшиться?
Нічого страшного. Будуть туристи, чому не будуть?
Ага, ну ясно, все, все зрозуміло.
Будуть. На сьогоднішній день, на, ні, на сьогоднішній, на, <laughs> на сьогоднішній день, наприклад, у Львові є дуже хороший привабливий інвестиційний клімат, і в нас приходять інвестиції.
Грозний аж стільки отримав туристів після війни.
І, і зверніть увагу, що в нас навіть є бізнес, який зараз виводить свої активи з зони е, бойових дій і переводить цей бізнес сюди. І сюди до Львова зараз інвестуються великі кошти. І в нас є позитивна динаміка. Так, в загальноукраїнському масштабі ми маємо колосальну біду, це є війна. Але рано чи пізно це все закінчиться, рано чи пізно, через рік, через десять років, так, без сумніву, як ви самі кажете, є падіння, є падіння, є підйоми.
Ну, так через десять років воно закінчиться. Та, але, але, але половина населення за вашим сценарієм вимре, вимре.
Та чому вимерти? Ну чому має вимерти населення?
Дивіться.
Як в нас є прекрасні е, сільськогосподарські можливості в державі, ми входимо в трійку на сьогоднішній день е, імпортерів е, сільськогосподарської продукції в світі. Тобто я не, не бачу настільки негативних речей.
Ну, ви мене почули?
Та без сумніву, що так.
Дивіться, я вам ще раз поясню. Які міжнародні резерви в Україні? шість і чотири мільярди. Борги п'ятдесят мільярдів. Поясніть мені, як буде розвиватися економіка. Ну так, на пальцях.
Інвестування, створення клімату.
Хто буде інвестувати? Якщо, дивіться, дивіться, Україна зараз потребує п'ятдесят мільярдів, а нам дають сто мільйонів.
Якщо буде цікаво і вигідно,
Тобто, дивіться, хворий, хворий,
Ну, але зараз М В Ф готовий надати
ми не
хворий, хворий,
шістсот.
говоримо, ми, ми не говоримо,
хворий для лікування потребує п'ять літрів крові. А нам от зібрався консиліум лікарів і каже, ну ми дамо два грами.
ми не говоримо про е, державу, ми говоримо про бізнес. Ми говоримо про бізнес. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день так збудована світова економіка, що весь бізнес, який хоче бути успішним, він повинен грати по загальних глобальних правилах. І в Україні, ну, скажіть мені, будь ласка, чому, наприклад, в такій країні, як Афганістан, все одно є присутній якийсь бізнес? Країна, так, вона живе на, ну, це погане порівняння, країна живе на дуже поганому рівні, але нічого страшного.
Ви мені скажіть, з Афганістану скільки підприємств і акції яких котуються на Нью-Йоркській фондовій біржі?
Так, що, чекайте, Нью-Йоркська фондова біржа.
Ну так про що ми говоримо?
А Кока-Кола в Україні присутня?
Там
Вона котується на Нью-Йоркській фондовій біржі.
присутня. Котуються.
Ну, то які можуть бути запитання?
Але що, то є місцевий бренд? Що?
Ні, а при чому тут місцевий бренд? Я говорю про глобальну економіку і про бізнес.
Там Кока-Кола як прийшла, так і піде звідси. Буде війна, вона звідси піде.
Так, так, так.
Ну що ви, ну, послухайте, це, це, але це що, наші Кока-Колою живуть наші пенсіонери чи що?
Ні, я просто привів умовний приклад, що дуже багато речей, дуже багато глобальної економіки, які присутні на українському ринку.
І вони не потребують ні, ні продуктів харчування.
Ви ж самі знаєте, будемо на пальцях від там компанії Nestle, від великих машинобудівних брендів, від того ж нашого львівського Ліоні. Це є також компанія, яка є акціонованою. І, і таких багато прикладів.
Ну, ринок, ринок автомобілів в світі звужується.
Без сумніву, без сумніву. Тобто позитив, позитив є і є великий позитив.
Та, але давайте ми трошки повернемось.
І за Україною велике майбутнє. Тобто можна не сумніватися.
Ми говоримо про те, що я говорю про те, що влада, те, що уряд на, на центральному рівні старається, намагається зробити це супер, молодець, але влада, система влади, як вона сконструйована є, а вона є, власне, по совдепівському взірці сконструйована, вона не має механізмів, не має моделей, як управляти на місцевому рівні. От я про що говорю.
Пане е, Андріян, е, скажіть, будь ласка, от е, це вирівнювання курсів, та аби позбутися чорного ринку. Чи можливо це, чи взагалі можливо позбутися чорного ринку валюти в Україні?
Ну, в даному випадку, в даному випадку, це, ну, ми не бачимо можливості зараз цього позбутися. Тому що Нацбанк, ну, фактично, Нацбанк все для того зробив. Він відпустив вільне плавання. Все. Валюта має коштувати на ринку стільки, скільки вона коштує. Тобто мати свій врівноважений курс. І, скоріше за все, тому і ми кажемо, що ми побачимо завтра і тридцять, і тридцять п'ять, і сорок, і п'ятдесят.
Тобто чорний ринок неможливо так.
Так, власне, воно, то, те, що зараз Нацбанк відпустив вільне плавання курс гривні, це буде свідчити про те, ну, то, власне, чорний ринок буде, ну, неможливий в таких умовах, тому що ми приходимо і платимо за гривню стільки, скільки вона коштує реально на ринку.
Пане Роман, а скажіть, будь ласка, е, зараз багато говорять про дефіцит валюти в Україні, та? Е, Де пере- е, переважно підприємці? Е, Ну, чи достатньо валюти для них?
Ну, на превеликий жаль, на сьогоднішній день, то, що я на початку говорив, що для імпортерів, тобто для тих людей, хто купає, для тих підприємців, які купують продукцію за кордоном і реалізовують її на нашому ринку, настали, ну, не то, що тяжкі часи, зараз просто імпорт є невигідний. Так, тож хто завозить імпортні товари? Тому, ну, де валюту? Купляється валюта на сьогоднішній день через брокерів, через банк-посередник на міжбанку. Тобто це складна процедура, це можна е, запланувати собі, наприклад, там купівлю по двадцять п'ять, а в тебе в кінці виходить по двадцять сім, а при рентабельності п'ять відсотків ти нічого не заробляєш. Тому що я ще раз наголошую на цьому, що ми зараз не повинні робити ставку на валюту, ми повинні робити ставку на те, що до нас мають прийти інвестори, до нас мають прийти гроші, і в нас має бути інвестовано кошти в послуги, в сферу послуг, це, наприклад, як ай ті, або як давальницька сировина, або в сферу виробництва, ну, це можна у Львові, там, в Львівській області привезти.
Багато відомих дрібних і середніх виробничників, які продукують тут продукцію, вивозять за кордон в харчовій галузі, в упаковці, в високотехнологічних виробах.
Про це ми продовжимо в другій частині нашої програми. Після невеликої рекламної паузи ми повернемось.